40 тисяч переглядів всього за 10 днів. Стільки закарпатців вже встигли побачити третю серію мультсеріалу «Наша файта» в інтернет-мережі. Її представили загалу 1 жовтня. Багато різних, не пов'язаних між собою історій розповідають, наскільки нетиповим є наше Закарпаття. Мешканець іншої області чи країни, можливо, й не зрозуміє багатьох нюансів. Аби просмакувати кожен епізод, треба бути закарпатцем, впевнені автори першого закарпатського мультика.
Третьою серією ми працювали найбільше і найдовше, тому що ми вже побачили недоліки, які були в першій серії і в другій серії. Ми поспілкувалися з людьми, які компетентні в цій сфері, які нам трошки підказали, що ми робили неправильно в попередніх двох серіях. І на третю ми посиділи найдовше.
Робота над третьою серією тривала близько 5 місяців. Четверо хлопців працювали над створенням сценарію та тексту. Ще двоє займалися графічним оформленням мультсеріалу. Ервін Німець промальовував кожного персонажа. Переконує, герої мультику лише плоди уяви авторів. Прототипів у реальному житті вони не мають. Сергій Волошенко працював над фонами та панорамами міста. Головне, за словами авторів, ідея. Адже кожна серія повинна бути неповторною.
Взагалі, коли пишеться сценарій, то кожен по-своєму потрошечки докладає щось, придумовується, хтось придумовує якусь ідею, інший докидує якусь іншу, і вже всі от разом ми збиваємо в одну цікаву, веселу історію.
Михайло розповідає, монтаж – це не така важка праця, як здається. Проте на нього спеціалісту дають найменше часу. На технічну обробку третьої серії у хлопця було всього 2 доби.
Тебе кидают обычно художники готовый материал мультика. Должен подобрать просто звуки под него и склеивать каждую картинку. То есть это столько, просто очень много его. <laughs> Очень много работы с этим всем. Плюс дополнительная работа, достаточно сложно подбирать фоновую музыку, потому что YouTube блокирует.
У планах колективу створити 10 серій закарпатського мультсеріалу. До 2016-го обіцяють закінчити. Четверта частина з'явиться аж наступного року. Головні герої продовжать свої пригоди на Тячівщині. А до новорічних свят шанувальників нашої файти творчий колектив обіцяє порадувати веселими анімаційними привітаннями.